Доброго ранку! Яка сьогодні чудова зимова погода. Ой, послухайте, хто це плаче? Так це ж зайчик. Як він тут опинився і що з ним сталося? Давайте запитаємо.
Я так швидко тікав від лисички, що заблукав і опинився тут, в парку. І тепер не знаю, як повернутися до лісу.
Не хвилюйся, зайчику, ми з малятами спробуємо тобі допомогти. Ми можемо віднести зайчика до лісу, але ж до лісу так далеко. Що ж робити? Нам потрібен транспорт. Дітки, давайте разом подумаємо, на чому ми можемо відвести зайчика. Для цього відгадайте загадки. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевий будиночок мчить. Увага, я їду, дзвінок дзеленчить. Це трамвай. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Це тролейбус. Ні вівса їм, ані сіна, дайте випити бензину, всіх я коней обжену, куди хочеш побіжу. Це автомобіль. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його в резині, а харчується бензином. Це автобус. Малята, скажіть, а кого перевозить весь цей транспорт? Так, людей. Вони називаються пасажири. Отже, цей транспорт називається пасажирський. А ще, крім пасажирського транспорта, є вантажний. Як ви думаєте, чому він так називається? Силач на чотирьох ногах у гумових чоботях прямо з магазину притягнув нам піаніно. Малята, ця машина називається вантажівка. Це одна з вантажних автомобілей. Вони предназначені для перевезення великих і важких вантажів. Давайте подивимось, з чого вона складається. У вантажівки є кабіна. Там знаходиться водій. Він керує автомобілем. Ще є кузов. Він предназначений для перевезення вантажу. І колеса. Вони допомагають машині рухатись. А як ви думаєте, що можна перевозити вантажівкою?
Це може бути і пісок, і каміння, це можуть бути коробки і навіть меблі. Скажіть, а чи можемо ми перевезти зайчика вантажівкою? Звичайно, ні, адже вантажівкою перевозять різні вантажі. Отже, на якому транспорті ми зможемо відвезти зайчика до лісу? На тролейбусі? Ні. На трамваї? Теж ні. Малята, подумайте, чому ми не можемо відвезти зайчика на тролейбусі чи трамваї? Тому що для трамвая і тролейбуса потрібна електрика, а за містом її немає. Це може бути автобус, але він розрахований на багато людей. Найкращим варіантом буде легковий автомобіль.
Мені дуже подобається ваш вибір. Скоріше б вже повернутися до лісу.
Дякуємо вам за допомогу. До зустрічі, невгамовні!